Вітаю! Я, Робот нуль нуль сім, мене також можна називати ботаном або головою професора Доуеля. В конструкції використані такі модулі: Wemos E S P вісім тисяч двісті шістдесят шість, DFPlayer, L E D Display на базі S S D тисяча триста шість. Управління рухом голови здійснюється за допомогою сервоприводу S G дев'яносто, кругові рухи голови в горизонтальній площині. Голова має вигляд робота з очима, світлодіодами, прототипом якого був робот Джані п'ятий з фільму «Коротке замикання» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Голова виготовлена у вигляді сендвіча, двоплатова. Хоча я не дуже раджу втручатися у мої мізки, проте, знявши верхню плату, можна використовувати її як development board для відладки скетчів. L E D дисплей використовується для індикації режимів роботи. Моє тіло має форму циліндра та виготовлене на базі L E D стрічки W S дві тисячі вісімсот дванадцять B. Програмний код сумісний з лампою Javelin, яка є продвинутою версією лампи Гайвера, з динаміком для відтворення звуку з допомогою D F-плеєра. До моїх сенсорів входять D H T одинадцять для вимірювання температури та вологості, T E M T шість тисяч для вимірювання освітлення. До речі, дуже подобається цей компактний сенсор, шию не муляє.
S R шістсот два для виявлення руху. Сенсорна кнопка T T P двісті двадцять три управляє такими командами. Одноразовий клік сенсорної кнопки вмикає або вимикає світильник. Дворазовий клік вибирає наступний ефект. Триразовий – попередній. Чотириразовий клік запускає відтворення ефектів у циклі. П'ятиразовий клік активує ефект вогню, інтимна обстановка. Шестиразовий клік запускає таймер вимкнення лампи через п'ять хвилин. Семиразовий клік змінює робочий режим лампи з Wi-Fi точки доступу на Wi-Fi клієнт чи навпаки. Утримання кнопки збільшує або зменшує яскравість, а одноразовий клік та утримання збільшує або зменшує швидкість. Дворазовий клік та утримання збільшує або зменшує масштаб. Утримання при вимкненій лампі вмикає ефект біле світло. Я не терплю насильства, хоча й реагую на зовнішнє управління через програмне забезпечення Wi-Fi Lamp Javelin Remote, зазвичай живу своїм життям. Не люблю матерних слів, бо в інтернеті вже мату як пластику в океані, проте підтримую вислів харківських футбольних фанатів стосовно Путіна. Не путайте мою голову з головою в мене за спиною. Бреше й оком не моргне. Хтось може йому підказати, що фашистський режим переїхав до Кремля після виступу Путіна на сорок третій Мюнхенській конференції дві тисячі сьомого року. Деякі мої можливості включають звуковий сигнал кожної години в денний час, виконання сценарію при спрацюванні датчика руху, відображення часу, температури та вологості при спрацюванні датчика руху в циклі. В парі з програмою C P U Utilization я можу показувати завантаження процесора персонального комп'ютера.
Ще я можу візуалізувати звук в парі з програмою Color Music. Враховуючи авторські права, музику не відтворюватимемо, а щодо мого вокалу, ну, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Не забувайте донатити Збройним силам України. Слава Зе Ес У! На кінець я покажу, як я перетворююсь на настільну лампу, автоматична зміна ефектів та відкладений таймер. Доброї ночі.
Юстас Алексу. По-прежнему убежден, что ни один из серьезных политиков Запада не пойдет на переговоры с эс эс или эс дэ. Однако, поскольку задание получено, приступаю к его реализации. Считаю, что оно может быть выполнено, если я сообщу часть полученных от вас данных Гиммлеру. Опираясь на его поддержку, я смогу выйти в дальнейшем на прямое наблюдение за теми, кто, по-вашему, нащупывает каналы возможных переговоров.
Для забезпечення кращого звучання, озвучення було повторно виконано у відеоредакторі.
I'll be back.